Доброго дня, шановні українці та жителі мого рідного міста Сокиряни. Черговий сюжет, який я знімаю, мені допоміг, ідею сюжета, мені допоміг знайти Фейсбук. Так, переглядаючи дописи в Фейсбуці, я побачив багато знімків наших шановних жителів міста Сокиряни в Карпатах, Карпатських горах, де вони позують часто запашною карпатською кавою, філіжаночка якої коштує до ста гривень, і з задоволенням фоткаються в Карпатах. Я дуже радий за наших мешканців, які сокирян, які відпочивають в Карпатах. Але у мене є питання. Чому виникло питання, чому сокиряни не Карпати? Важкий дві тисячі двадцять другий рік, літо, туристичний сезон. Карпати тихенько, без лишнього шуму, працюють як годинник, заробляючи гроші на туризм. Працюють від чиновника, від місцевого історика-краєзнавця до місцевого дільничного офіцера поліції та, я від, навіть якось і дивно, місцевого криміналітету. Всі працюють на карпатський туризм, заманюючи клієнтів з усієї України. Історики, реклама, преса, телебачення карпатське, Фейсбук, Ютуб забитий сюжетами про Карпати. Ось так працює карпатська туристична індустрія. Ми подивимося на Чернівецьку область, яка має не менш потенціал, чим Карпати. Не менший потенціал. В Чернівецькій області туристичного бізнесу нема. Чому? Хто не хоче? Ну немає його з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Люди, які отримують зарплати за це, є. Бізнесу туристичного немає, за невеликими винятками. Мигово, там ще трошки інші місця, але зараз вони теж чомусь не на голосі, як кажуть. Вертаємося до нашого міста Сокиряни. Все є. Мінералка краще, ніж Карпат. Сокирянський яр не гірше, а то і краще, ніж Карпати. Озера, ліси, каньйони, Дністер, туристичні бази.
Готелі, північно-бесарабське віно, наїдки місцевих господарок. Все не гірше, ніж в Карпатах, а то і краще. В бюджет Сокирянської громади практично ні копійки від туризму. Його немає. Ми втратили ще один туристичний сезон. Ми втрачаємо живі гроші. Сьогодні в мене була бесіда з нашими шановними сокирянськими чиновниками. Мені було дуже дивно чути питання: не на часі війна. В Карпатах працює бізнес як годинник, незважаючи на те, що Карпати забиті біженцями, там на часі. У нас в громаді потрібні кошти, туристичного бізнесу практично немає, за винятком приватного на річці Дністер. Чому Сокиряни не Карпати? Чому до нас не їдуть туристи, не платять за філіжанку сокирянської запашної кави дев'яносто-сто гривень, а вона у нас в магазинах коштує десять-дванадцять? Вирішувати вам, сокирянці. Пропозиція дуже проста. Давайте переходимо від слов, від взаємних образ, звинувачень до справи. Розвиваємо місто Сокиряни і робимо його європейським українським центром туризму. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець.